Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо наш цикл катехез про Святу Месу. Минулої катехези ми говорили про гімн «Слава Вишніх Богу», яким ми прославляємо Бога. А зараз скажемо про таку молитву, яка називається колекта. Цією молитвою завершуються вступні обряди Святої Меси. Саме слово латинське «колере» означає збирати разом, зібрати щось в цілісність, що було розсипане. Між іншим, тому ми говоримо про реколекції, що ми щось загубили, щось втратили, щось розсипали і хочемо це зібрати разом. В чому полягає молитва, яка називається колекта? В тому, що священник збирає разом молитви всіх присутніх людей, які беруть участь у Святій Месі. Тобто наші подяки, прохання, перепрошення, тобто всі наші інтенції, з якими ми приходимо на Святу Месу. Тоді священник з розведеними руками говорить слово «молімося», потім є коротка хвиля тиші, під час якої ми повинні усвідомити, з яким наміром ми прийшли на цю Святу Месу. Наприклад, хтось просив нас про молитву, бо буде операція, в когось екзамен, в когось вдалася щаслива операція, і ми хочемо подякувати Богові за те, що Він благословив в цей момент. Тобто будь-який намір ми повинні в цей момент в собі, в своєму серці взбудити і сказати Богові. Потім священник зачитує цю молитву, або співає, або рецитує саму молитву. Вона нам говорить теж про свято, яке є в цей день, або урочистість, можливо, спомин святого, наприклад, двадцять п'яте квітня, святого Марка, Євангеліста, і на цей день колекта звучить так. Боже, своєю благодаттю Ти зміцнив святого Марка Євангеліста в проповідуванні благої вісті. Вчини, щоб ми, утверджені його вченням, вірно наслідували Христа, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. І всі вірні відповідають «Амінь», тобто підтверджують, що ці слова, які сказав священик в цей момент, вони є теж моїми словами. Я це приймаю, підтверджую і теж свою молитву заношу до Бога. Отож, запам'ятаємо собі, що колекта – це е, такий час під час літургії, коли ми е, представляємо Богові свій намір, з яким ми будемо переживати цю святу Євхаристію. Христос Воскрес!